Якщо прийде журба, то не думай її рознести у веселощах бучних, за столом, де веселі друзі твої п'ють, гуляють при покликах гучних, ти не йди в пишний дім, де музика бренить, де танцюють веселі пари. Там ще гірше серденько тобі заболить, чоло вкриють ще тяжчі хмари, і в людську течію ти, ти не важся йти, де юрбасто лово, як море, йде, хвилює, шумить, ній поринеш і ти, не розійдеться ж там твоє горе, краще йди в темний гай. У зелений розмай, або в поле, де вітер гуляє, на дозвіллі з лихом собі розмовляй, може, там його вітром розмає, або пісню утми, голосну, не смутну, Щоб, мовляв, засміялося лихо. Проженеш тоді, певне, потвору страшну, і на серденьку знов стане тихо.